1 мільйон 700 тисяч гривень зібрали підписники харківських телеграм-каналів на дрони для Збройних сил України. На кошти денного адмінського збору, до якого долучились близько 10 пабліків, закупили три пташки для захисників. Військові підрозділу «Кракен» Сил спеціальних операцій «Азов Харків» та Нацгвардії вже отримали їх на руки і готові продовжити роботу із захисту української землі від ворога.
Чи потрібно точечно виконати знищення якоїсь ворожої бронетехніки або бліндажу, групи ворожих солдатів. Тоді використовуються ці дрони, які літають на дальність до 6 км та несуть на собі вантаж близько 15 кг. Для нашого підрозділу це перша така машина. Для цього ми використовували дрони поменше, які, відповідно, і несуть бойову частину значно менше. Щодо навчання, наша група навчалася 5 днів.
Коптери, кажуть військові, дуже зараз актуальні на лінії фронту. Завдяки таким пташкам можна ювелірно ліквідовувати будь-яку ціль ворога у будь-який час доби.
Зазвичай я бачу туди, куди летіти. Я сам знаю, де знаходиться ціль. Я підлітаю на ціль. У нас є тепловізійні пристрої, щоб працювати вночі.
Це не перший такий адмінський збір. Влітку завдяки донатам підписників адміністратори харківських телеграм-каналів змогли закупити захисникам 8 автомобілів. Леся Кополюк, Василь Голосний та Світлана Бреус. Харьковские известия.